No. Now she's playing your ninja game. Insulting me. Now, but
Тату, не посилати.
You didn't know I
Я тобі
А ну, покажи.
I really didn't know that, like,
I thought it was my dad. Баба, я хочу тато, я хочу.
We both
То тобі треба трошки іншу взувачку.
Я вже тут робила.
Вже робила. Та воно раз на раз не приходиться.
Now you're halfway to 100. I'm going to bring your sister over here.
Все, залізла. Молодець.
Я прилипла до цього каміння.
Та не кажи.
Я прилипла як цукерка.
Як сопля.
Я прилипла як клей. Я прилипла як цукерка.
Це ти вже котрий раз вилізла?
Другий.
Другий.
Тато, піймай мене.
Ну давай. Ну, що ти стрибаєш, ти що? Ні, Надійка, чекай. <laughs> Сядь. Отак, давай.
І ти не зможеш. Ні.
Нічого, давай.
Ні, дай то.
Давай, давай одну руку. Давай. Отак. О. Ех. Що? На, чекай, чекай, чекай. На, диви. Не плюйся.
Красотуля.
Фу, ну що ти тепер будеш?
А що?
Ну, он подивись на губи.
Перестань. На. І не роби цього ніколи. Перестань. На. Ще цього не бачила ти цього. Да. Зараз баба викине. Пішли викинемо. Перестань, бо ти себе не
Okay, yeah. From May until Labor Day, they're open. And then from May long until Labor Day. Saturday and Sunday for sure. But they might be open during the week, like in the summer. They're closed at 4 though.
Надійчко, ти подивилась, куди ставить ноги, за що братись?
Та вистачить вже.
Бо баба вистачить. Не лізь.
Вистачить, Надій.
Не лізь.
Дай то геть і спіймай мене.
Ну давай я тебе так спіймаю.
Ні.
Ні, ну добре.